Чи мають чутливі люди переваги? Мають, і їх більше, ніж мінусів. Але їх треба, щоб використовувати, їх треба усвідомлювати, розуміти, і тоді вони можуть стати великим ресурсом. Так, починаємо. Перша класна штука – це глибока емпатія. Чутливі люди можуть легко, розумієте, легко відчувати емоції інших, розуміти, коли хтось переживає чи потребує підтримки. І це дозволяє їм бути чудовими слухачами, співчутливими друзями або підтримкою. У чутливих людей це фішка. Друге, це висока чуйність до деталей. Чутливі люди дозволяють, вони можуть помічати навіть незначні деталі, які можуть бути непомітні для інших. Це важливо в багатьох сферах життя. Від професійної діяльності до стосунків з близькими людьми. І така увага до деталей, вона дозволяє створювати більш гармонійні і уважні стосунки. Це основа для побудови таких стосунків.